Hello, ось і вийшла третя серія шлях бомжа без донату». Я дуже сильно вибачаюся, що рубрика не виходила 2 тижні, але тепер відео будуть виходити вчасно. У попередній серії ми спробували попрацювати на роботі снігоприбиральника, і без запису я попрацював там десь 2 години. Зараз на скринах ви бачите, що я зміг заробити дуже файно грошей, а на руках у мене зараз 465 тисяч. Давайте переглянемо скільки капусти у мене на банку. І тут просто капець, практично цілий мільйон. І виходить, що в мене зараз мільйон 400 тисяч. Гривень. Так, ну що, забираємо щоденну нагороду, і зараз я вам дещо розкажу. Сьогодні, а саме через кілька годин, вже виходить дуже-дуже класна обнова. В ній обновлять дуже багато всяких штучок, але я б бачив у телеграмі розробників ось цю штучку. І скоро у кланах можна буде свій автопарк закидати. Слухайте, я так подумав, можливо, ми колись навіть і створимо свій клан. А ну, хто взагалі є з 05 сервера, серверу, напишіть, хто би вступив в мій клан, щоб разом розвиватися. Ну а поки що, давайте заспавнимо нашого Фольксвагена і вирушимо. Шаємо в одне секретне місце. А також, поки ми їдемо, я вам розкажу одну дуже-дуже важливу річ: в новій обнові додають новий Battle Pass. і на 0.6, 05 і 04 сервері будуть бафи до проходження. Я планую його жорстко проходити, тому що мені там призи прям максимально сподобалось. Правда, от не знаю, що робити з ВІП-баттл пасом, тому що ми його напевно ніяк не зможемо купити, але це ми ще побачимо. Тому якщо ви побачите, що я в якійсь серії не пройду Battle Pass, нагадуйте мені обов'язково, щоб я його проходив. Так, ось я і приїхав в це місце. Тут я хочу купити нам свою першу квартиру. Я думаю, Грошей у нас достатньо, так що квартиру ми зможемо вже тримати. Я навіть не знаю, де би то купити, таку, щоб прям класна була би, знаєте, ну я б хотів зі своєю парковочкою, приблизно як тут. Ну, але я щось навіть не знаю, чесно кажучи, як би то краще зробити. Ну, давайте тут зараз глянемо і подивимося. Якщо тут є вільна, значить візьмемо прямо тут. Так, підходимо до першого під'їзду, і щось я поки що не бачу. Опа, придбати 200 тисяч, дивіться, о, так тут є дві квартирки, о, та тут взагалі багато, дивіться, якщо ви хочете жити біля мене, можете приїжджати і прямо тут купляти. Слухайте, я думаю, візьму ось цю справу і платимо 200 тисяч гривень. І все, ми купили свою першу квартиру. 200 тисяч гривень нас улетючилось. Ні, ну вона прям файна, звісно, за 200 тисяч це хоча б є вже де тепер жити. Слухайте, ну то це вже файно, слухайте. ну Мені подобається. Ой, тут якісь такі картини. ой ой Ой-ой-ой. Так, давайте ми її сплатимо. Я думаю, сплатити зараз на 9 днів. І тепер вона нас проплачена на 10 днів. Також, я думаю, дуже-дуже потрібна штучечка – це шафа, того, що ми туди зможемо складувати. Давайте взагалі глянемо. Ой, а чому ми на дворі? Давайте взагалі глянемо, наскільки вона буде кілограм. О, 75 кг, взагалі супер, слухайте. І також, я думаю, буде важливо домашня аптечка, того, що можна буде заспавнитись, бистренько поремонтуватися, так скажемо, і полетіти собі по справах. Дивіться, хопа, підходимо, полікувалося, все, в мене 100 хп ідеально. А давайте я вам тепер поясню. Опа, дивіться, яка тут картиночка. Українець йде на роботу. Ну це, звісно, капець. А давайте я вам тепер поясню, для чого мені була квартира. Квартира мені була потрібна, щоб якщо ми поставимо гроші на депозит, я просто підійшов до цього ліжка, нажав Alt, і 4 години в мене буде відновлюватися ХП. Тобто тут я не зможу померти і собі сижу в захисті, ніхто до мене сюди не залізе. Все, крутяк. На цьому я думаю, все. Давайте глянемо, де парковочка. Опа. Куча, ось тут ми будемо спавнити свою тачечку, і в нас тепер є два слота на машину. Ну це взагалі крутяк, слухайте. Так, в мене зараз в планах Поїхати в одне містечко. Знаходиться воно на карті ось тут, і там ми зможемо купити все для городу. Так як мені в Телеграмі написав підписник і сказав, що може здати город, але сказав наперед купити всякі ці штучечки. Тому я вирішив спочатку поїхати купити, написати йому, і візьмемо тоді вже в оренду городіка. Звісно, в мене немає ніяких там дорогих всяких штучок, типа якогось мотоблока і так далі. Але я думаю, і без мотоблока ми зможемо файно так заробити. Капусточки, слухайте. Так, ну що, ми вже під'їхали, і зараз будемо залітати купляти. Ну, як купляти? Затарюватись, можна сказати, поповній. Ось у нас сад і город, і заходимо всередину. Так, що нам потрібно? Нам по-любому потрібно насіння лохини. Давайте зараз придбаємо 9 штучок, візьмемо. Опа, у цьому магазині закінчились товари. Нічого собі, а що я навіть сапку не зможу купити? Ой-ой-ой. ой Слухайте, а це дуже-дуже погано. Давайте глянемо, хто в нас тут власник. Матвійко Вілс, Йо, моє заказує продукти, це капець. Мені, звісно, казали, що тут тяжко знайти продукти, але, блін, ну щоб настільки. Опа! Я не вірю, скажи, що він сюди. Ай, не повезло, не повезло, слухайте. Зараз безразу закупилися по повній. Так, ну що, я вже прибув до ЦЕР, зараз будемо дивитися, можливо, тут десь є. Бо я вже сьогодні на вечір договорився, так що треба знайти, слухайте. Опа, насіння лохини, 40 штук. Ідеально, мені якраз 40 і треба. Беремо тоді всі абсолютно. Ой-ой-ой, мене місце інвентарі немає, це капець. Ой-ой-ой, бистро треба бігти в багажні класи. Зараз би ніхто не купив 40 штук. Я якраз 40 штук шукав, це капець. Так, бистро кладемо в багажник, бистро, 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 бистро. Що в нас тут? Йой, червяки, все, що можемо, все кладемо, просто по максимуму сюди. Так, ой, все поклали, біжимо бистро купляти. Треба дуже бистро все купляти. Все біжимо, біжимо затарюватись, просто біжимо. Будь ласка. Ооо, є 40 штучок. Все, купляємо. Ну і, в принципі, тут більше нічого нема, слухайте. Ну, в принципі, слухайте, супер. Дивіться, в мене тепер 40 насіння лохини, і я думаю, це ну, прям ідеально. Слухайте, а я дарма звідти пішов. Дивіться, в чаті недавно обновили ціни, а я звідти пішов, треба бистренько піти, подивитися, що там, як там, по цінах. Може, зараз продамо все? Так, ну що, заходимо знову, знову платимо 5 тисяч, це капець. І зараз глянемо. Так, шкура оленя, де ж. О, м'ясо оленя, слухайте, продаємо. Давайте зразу м'ясо. А, у нас немає навіть м'яса місцеведме. О, слухайте, рога 15 тисяч не дуже навіть так і дешево. Я думаю, їх продаємо і дивіться, у нас тепер 201 тисяча гривень. Супер. Я тут так подумав, давайте ми зараз займемо одне місце і виставимо наших 50 алкоголю на продажу. Я не знаю, за скільки виставляти якщо чесно. Ну але давайте чисто попробую виставити за 5 тисяч. Я точно не знаю, скільки воно. Ну але давайте 5. І виставляємо всі 50 штучок. Давайте зараз можливо в когось запитаємо. Ти не знаєш, скільки коштує золотий алкоголь? Покажи. А вон він в мене ходи, бо я не знаю просто за скільки виставляти його. А плюс-мінус так і коштує. Ага, зрозумів, дякую. О, слухайте, він сказав, що він плюс-мінус 5 тисяч і коштує. А це взагалі-то 250 тисяч гривень, якщо я це все продам. Йомою, слухайте, я взагалі тепер в шоці це оказується. У мене просто в кишені лежало 250 тисяч, вийшов на приколі. Давайте я зараз просто десь заховаюся, щоб мене ніхто там не вбив, або ніхто мене не шукав просто напросто. Давайте я от просто отут. О, дивіться, ідеально, взагалі бомба. Слухайте, от стану і все. Я думаю, постою десь годинку-півгодинки в АФК тут або попродаю, так скажемо, і побачимо, чи в мене щось куплять. Так, ну що, добрий день, я не заходив вже від п'ятниці, сьогодні вже вечір понеділка, це капець. Добре, що хоч квартирка проплачена, слухайте. Давайте я бистренько лікуюся і подивлюся. А ну, в принципі ще проплачено. Ну, давайте я 5 днів чисто проплачу, щоб не переживати. Так, дивіться, до речі, хотів вам розказати, у мене в телеграмі зараз проходить розіграш. Так що давайте приймайте участь, тому що там всього лиш 20 на людина, а може виграти цілий. День. 10. Так, ну я трошечки змочений. Я для вас там знімав відосик. Я думаю, ви його вже бачили. Так, стрел буде сюди зараз перескладати дещо. Спавнимо нашого Фольксвагена. Так, а наше його завів, якщо я його хотів заспавнити. Ну ладно, від'їдемо. О, до речі, глянь, тільки у нас пробіг. 777, -7, 7 офігеть. Так, відкриваємо наш багажничок. і забираємо звідси патрони. Дивіться, скільки вони важать. Зараз 35 кг зайнято, а тепер. А, ні, стоп, а що так багато важить, слухайте. Ага, це черваки стільки важить, це капель. До речі, лохину я то назбирав, а в принципі. só porque ainda não chegou. É Мені ще кіп написав, що треба ще добрего, ну не знаю, побачимо. Він говорив, що можна і без добра, просто треба тоді багато води. Давайте я зараз бистренько перекину своїх цих черв'яків, хопа. Ну і патрони теж тоді перекину, буду знати, що вони тут. І так, я зайшов, щоб трошечки виконати завдання у батлпасі, слухайте. Ой, який тут музон грає, звісно, жесть. Так, дивіться. Заходимо в завдання, і ось у нас скільки є завдань всяких. Так, а пропуск це в нас, ага, просто віп-батлпас. О, до оновлення я і не встиг. Це капець. 23 години до оновлення. Знаєш так, витрать 8 Тисяч на замовлення таксі. Офігеть, а як я це зроблю? Витрат 16 тисяч на замовлення таксі. Здобудь перемогу в трьох заїздах на перегонах, вбий 40 тварин, витрать 20 тисяч на таксі. Для виконання завдання просто відвідай клуб. О? Клуб просто відвідати клуб? Офігеть. так, стоп, а як мені витратити на таксі? Я щось не дуже розумію. Що, їх просто визивати? Чи, чи як це працює? Ану, он таксі. Вибираємо і стоп, що замовити. У вас сім карт, це капець. А ні, слухайте, я сьогодні ніяке завдання не виконаю, вони якісь дуже странні в мене попалися. Ладно, я тоді вже зайду завтра. Так, ну що, всім добрий ранок, вже середа. Я заспанюся все вдома, беру нашого пасатіка, і зараз ми поїдемо, подивимося, може завезли товари в той магазин. Може зможемо купити сапки. Як ви пам'ятаєте, у нас вже є все практично. Просто залишилось купити самки. Санки, ну да, санки. Сапки і почати працювати. Ще, якими я дворами тут виїхав, я мав виїхати наліво, виїхав ще справа. За приколи я такі, де я тут вже? Треба буде привикнути до цього двора. Слухайте, звісно, непривично, непривично капець. Хочу вам розказати одну дуже важливу річ. У мене в моєму телеграм-каналі, зараз ви бачите, до речі, назву і штрих-код. Можете його відштрихувати, так скажемо, і перейти до мене в телеграм-канал. Там бувають всякі новини і також опитування. Ну от як зараз. Я там провів опитування, і ми разом вирішили, що будемо створювати клан. Давайте я вам хто ще не бачив то Статок, скажемо, я вам швидко опишу. Значить, так, я створюю клан за 750 карбованців. Так, я знаю, що у нас шлях без донату, але я один раз задоначу, куплю цей клан, і більше я не буду взагалі, просто от, ну, взагалі не буду. це буде єдиний раз, ми всі разом так вирішили. Як бачите, зараз на екрані в нас є ось такі цілі. Кажу так, в наступній серії ми це повністю поміняємо. Тож, якщо ми купляємо клан, треба буде додати нові цілі, наприклад, там прокачати автопарк, ці всі тямить. Зараз на екрані ви бачите скріни з нової обнови, яка скоро вийде з кланами. Тут можна буде і в рейтинг попадати, і всяка ця штучечка. Так що запрошую вас всіх до мене в клан на 0.5 сервері. Я його створюю вже в наступній серії. Можете реєструвати аккаунти, і будемо разом з вами розвиватися, так скажемо. Вирішив створити клан, я тому що нам, якби практично рік, треба ще. Тут якби пахати на цьому акаунті. Тобто часу у нас багато, і додамо так скажемо, цілі буде цікавіше, будемо в клані розвиватися, стрілятися. Ну я думаю, буде багато всякого цікавенького. Так що скоро ця таблиця, яка у вас зараз на екрані, зовсім інакше поміняється, і будуть нові цілі, деякі, ми ляпами заберемо, того що от сороковий рівень, ну це практично нереально. Я щось, звісно, загнув чуть, чуть. Ну ладно, це ми все зробимо в наступній серії. Там ви вже побачите. А поки що я вирушаю до магазину. Так, ну що я вже тут під'їхав, і тут я бачу люди. Слухайте, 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 слухайте. Мені здається, мені здається, що тут Є товари, мені здається. Стоп, а це не новий цей вертольоз батлпаса, Він якийсь дуже класний. Так, бистренько забігаємо, слухайте, давайте бистренько спробуємо купити сапочки, якщо тут є товари, здається. Ай, нема товарів. Ну йома, я зараз питаю людини, чи неї є товари. Так, ну що, я вже приїхав до ЦЕР, Надіюся, тут хоча б буде хтось, хто може продати ці сапки, тому що, ну якби це нам єдине, чого не вистачає. Давайте заходимо. А, до речі, у мене же ж є чотири тушки оленя, так шкури оленя, вибачаюсь. Давайте ми тоді зараз продамо. О, якраз як ми попали. ви що, ви що. Все, продали. Супер, тепер у нас інвентар практично пустий, і давайте дивитися, що тут продають. Нічого світу тіп просто би виставляв купу кейсів по 500 тисяч офігеть. Блін, ну це капець, так і не знайшов кого, можна її, звісно, купити. Ух ти, яка файна М5, йома, ви шо, офігеть. Ну блін, навіть не знаю. Зараз буду лазити, напевно, по Діскорду, десь там шукати, ну бо інакших варіантів просто у нас немає. Все, як знайду, я вже включуся. Ну що, я договорився, зараз людинка приїде, продасть мені одну сапку за 10 тисяч. Одна сапка хватає її на 17 лунок. Ну, в принципі, нам цього більш-менш стане, я думаю. В принципі, засадимо не 20, лунок, а сімнадцять. Я договорився за теплицю на 20 лунок, я забув вам сказати це. Так, ну що, приїхала людина, яка продає сапку. Вот сапка. Так, і 10 тисяч, так? Це, дякую. Так, і сапка в нас ось така. Так, ну що, я вже договорився про зустріч, щоб взяти в оренду цей город. І, до речі, в інвентарі у мене 82 води, і в багажнику у мене щось здається, 90 чи 70. Я надіюся, цього нам хватить. ну я так надіюсь, як мінімум. Тому зараз вирушаємо. Це, до речі, тут дуже недалеко, так що, в принципі, мені це дуже подобається. Блін, я чесно кажучи, не знаю, скільки там можна заробити, то що мені здається по-різному на кожному сервері, ну але побачимо зараз. Так, здається, це оце має бути. Блін, він хотів, щоб мені здати повністю безплатно, але я не хочу прям безплатно брати, ну то що це не до кінця часу, у шлях бомжа. Так, ну що, він мені здає на 3 години за 10 тисяч. Приймаємо. Я йому ще передам 10 тисяч, того що не до кінця чесно. Отак От зробимо. Так, е, можеш, якщо хочеш, передати комусь привіт у відео. Іван Хижняк передає всьому серверу. Привіт. Добре, я тоді приступаю до роботи. Зв'яжемось там потім ще з тобою в телеграмі. О, дякую, супер. Це пригодиться, що потім на потім, напевно. Дякую тобі. Я тоді приступаю до роботи і воду, якщо що купляю там, де ти казав. Все, дякую. Так, приступаємо до роботи. Заходимо в нашу теплицю, і ось тут у нас ось така теплиця на 20 лун. Давайте ми її закриємо, і в принципі, що там нам треба робити? Взяти, здається, в руки. Давайте використаємо цю що на 17. Так, я її взяв у руки, вона ось така у нас виглядає. І треба тикати виходить, на всякі букви, так скажемо. Йой, ну тут багато, звісно, треба тикати. Ладно. Давайте зразу тоді все пересипаємо і тоді вже посадимо, і будемо зразу поливати. Ой-ой, ой це дуже довго. Колись треба буде купити, звісно, мотоблок, якщо це вигідно. Я дуже надіюся, що це вигідно, тому що якщо ми беремо клан, нам десь треба буде заробляти на нього, так скажемо. Так, ну шо, я перекупав все, получається. Забираємо нашу сапку, і в нас залишається 36 кубків, Ну нормально. Давайте я зараз візьму нашу лохену. До речі, ось такий тут котедж. А який в нього взагалі клас тут є? Пише. О, елітний, нічого собі. Ні, ну це прям прикольно. Прикольний котеджик такий. Так, давайте достаємо з багажника нашу лохину. 40 лохини нам потрібно буде тільки 20. і давайте зразу візьмемо воду. Все, погнали далі садити. Скажу так: на те, щоб тут все перекопати, я потратив менше 10 хвилин. Так що це досить таки прикольненько. Так, щоб посадити, нам треба зараз вибрати, що ми будемо садити. Ми будемо садити, звісно, лохину, це здається саме вигідне. Блін, знов ця менюшка, це 5, це так довго. Ну, виходить, ще десь 10 хвилин. Зараз піде. Хоча ні, тут, по-моєму, трошечки менше, звісно, ну, якось більше, ну, швидше якось рухається ця полосочка. Так, ну що, перший ряд ми закінчили, ось так воно виглядає, і ще три ряда. Ну це в принципі швидше, ніж сапати, слухайте. А, і до речі, хочу вам сказати, те, що я створюю клан, це не тільки просто, що я буду заробляти, а також ви можете напряму просто спілкуватися зі мною через чат. Тобто, коли я буду в грі, я просто вам буду відповідати. А також ви можете в цьому клані знайти нових друзів. У нас буде свій Discord канал всякі штучечки ви зможете теж заробляти. Ви будете здавати партії, я вам буду платити. Ну все як в звичайних кланах. Ну і плюс буде багато контентіка. Я думаю, якщо буде якийсь легендарний гравець, який просто закриє 3, 4, 5, 10 партій за раз, просто йому буде велика похвала в відосі. Я його спеціально візьму, просто і буду з собою возити. я моя. Та й взагалі цікаво, я в клані від Обнови ще не був, а в обнові там зробили, що тепер якісь там тре здавати всяким. Як він, скупнику треба здавати, всякі штучечки, ну коротше, дуже прикольно, але я ж там ні разу не був. Так що треба буде попробувати. Так, ну що, в нас залишається останній ряд і зараз будемо все поливати. До речі, я надіюсь, там є якась вода, а не мене зараз в суху просто ростуть, а я тут того все сажу, я моя. І садимо нашу останню лохиночку. Так, ну що, в принципі, все посадило. До речі, хто знає, куди ліпше тут посажу? Ой, поливати. Чи отут поливати? Наскільки я знаю, тут воно якось дуже странно працює, ну, але ну я навіть не знаю. Я напевно ліпше буду отак так поливати. Так, ну що нажимаємо удобрити, і тут вибираємо воду. Давайте, напевно, по три рази на кожну лунку буду робити. Так, ну що, ми все полили по три рази, тут у нас залишилося 28% води, і давайте решту я попробую просто сюди залити. Так, ну що, я зміг заповнити на 85% і тут. О, вже 32%. А, ну все, можна сюди зразу заливати, і все. Я тоді погнав швидко візьму з багажника і зразу залию туди. Опа, а машинка то пропала, ніфіга собі. О, так тут є парковочка, швидко зразу спанувати і все. Давайте я навіть на ній їхати не буду, просто зразу з багажника забираю воду. До речі, слухайте мені, хтось колись, я пам'ятаю, писав, що в магазині тепер можна купити сумочку, яка дає плюс 15, здається кілограм. А ну напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, як вона називається, чи який вона має вигляд. Бо в цьому відео я вже, напевно, не встиг провірити. Ага, людина мені з телеграму, та що здавала нам цю теплицю, відписала, що ліпше заливати зразу бочок. Так що я трошечки забагато часу, звісно, потратив, ну, але ладно. Опа, вже ноль, нічого собі, А скільки тут тут є? 31? Що не поняв. А, ну хоча, може, це так працює, ну не знаю, заливаємо далі. О, ви просто гляньте прикиньте, яка вже виросла ця рослина. Ніфіга собі, я тут поки бочку заливаю, вона вже так виросла. Що це я просто не замітив. Вже 60%, вже 65%. Дивіться, ми вже заповнили 135 кг. 140. Ой, ой яких кілограм процентів? Йо, я ще я таке говорю. Вже, до речі, 150. Так, ну що, в мене вже 0 і 175%. Давайте, опо, дивіться, росте, росте, росте. 39%, 31%, 46%, 53%, нічого собі. Давайте зараз поїдемо ще купимо води. Так, ну що, мені сказала людина в цьому АТБ закупатися і зараз ми скупимо. Так, ну що, скільки тут вода коштує? 70 гривень. А, ну в принципі недорого, слухайте, файно, так. Так, ну що, ми закупилися водою, погнали, покладемо в багажник і зараз ще закупимось трохи. І кладемо 90 води в багажник. А, 88 тільки візло, слухайте. Блін, а мені це подобається. Дивіться, все близько. Я тут близько живу, тут АТБ, там, в принципі, город. Ну, в принципі, все дуже близько. Все, мені... Це прям дуже подобається ця робота поки що. Так, ну що, ми закупились 92, все, я їду закидати і будемо тоді вже чекати, поки вона виросте. Непевно цього вже має вистачити. Так, ну що, ми вже приїхали. До речі, дивіться, тут можна в принципі собі легко заїжджати і ставати зразу багажничком сюди. Блін, ну мені це прям дуже подобається. До речі, напишіть в коментарях, як вам така роботка. Ух, ні, чого собі тут вже виросло. Йоу, моє, 37%. Ой-ой-ой, не, ну це жорстко-жорстко. Давайте далі заливати. Тут же, в принципі, по нулям. Так, ну що, у нас вже прийшов, по ідеї, я тут фармлю цю проценти води, звісно, 200 вже процентів. Так, ну що, 295%. Процентів. І що у нас тут скільки вже виросло? 17%. Процентів. А в самому кінці 12. Давайте тоді достаємо останню партію води. Давайте візьму 40, щоб ще трошки залишити на всякий випадок, так скажемо. І закидаємо останню партію води, так скажемо, в бочечку. Так, ну все. виходить, просто залишилось чекати. Все, як воно виросте, я вам включаюся. Так, Ну що, сталася неприємна ситуація, мене просто крашимо. Зараз їдемо, купимо трошки води, того що там вже прям мало лишалося, на сяки я пам'ятаю. Ну, я пам'ятаю, що там вже виросло більше половини. Так що, в принципі, вже небагато залишилось. Так, ну що, заїжджаємо в це ТБ і затарюємо знову по повній. Так, ну що, все, ми закупили, вертаємось тепер до теплиці і будемо зараз все там поливати. До речі, в коментарях мені писали, що краще поставити на тачку номера, того що можуть й оштрафувати, 40 тисяч можуть дати штраф. Але я вирішив поки що не ставити, тому що скоро я думаю, вже будемо брати якусь нову тачечку, тому що на цій вже практично неможливо їздити, вона вже дуже повільна. Напишіть в коментарях, яку би файну було б взяти тачечку. Я думаю, найкраще це було б квадроцикл, що там багато кілограм багажні. Опа, дивіться, нам ще дали рулеточку. Взагалі, супер. Зараз прокрутимо рулеточку і будемо дивитися. Так, зараз я быстренько поповнюю водою це все, і крутимо рулеточку. До речі, виросло вже на 74%, і води вже, слухайте, мало-мало, треба синько все поповнювати. Так, ну що, тут вже процентів багатенько. Так, у нас залишилось, в принципі, 20%, щоб росло. Я не знаю, може ще залити чи ні. Давайте я поки що потримаю, тому що в нас залишилось 80 бутилок, ну побачимо. Так, ну що, ми вже на сайті Ukraine Gda, да? одна безкоштовна прокруточка, і опа, автомобілем 5 КС. Можливо, це якийсь нам'як, погнали. Так, і докручуємо, випадає нам. Опа, протугав. Ні, гроші, 10 тисяч гривень. Ну, а, ні, аптечечка взагалі. Ні, ну це, звісно, капець просто. Давайте продамо за один карбованець. І ось такий у нас список виграшів. Одне, що нам тут повезло, це 100 тисяч було впало і йде Оланус. Все, більше нам тут не везе. Так, ой-ой-ой-ой, я трошечки привтикав, тут прийшов вже тут, все готово, все, можна виривати. Йомойо, головне, щоб все було окей. Це капець. О, до речі, зривати шелек. Це взагалі кайф то є. Так, цікаво, тут залишилось. А, води не залишилось. Ну то добре, що я не заливав тут воду, слухайте, все нормально. Так, ну що Зриваємо останній кустик наш. Все, на цьому ми завершаємо нашу роботу. Дякую цій теплиці за те, що нас тут прийняла, так скажемо. Тачечка в нас пропала, і в нас получає. Що, Шо, шо, шо! Скільки, скільки? 48? Так, я щось... Ух, нічо. Я навіть не знаю, що казати. Я в шоці. Вон там, дивіться, в нього цей квадроцикл, він, напевно, теж добре заробляє. 48? Так, я щось зараз в маленькому такому шоці. Навіть не в маленькому, я так скажу. Це капець. Давайте заспанемо зараз машинку, покладу все в бажник, щоб я міг бігати, хоча б. Їдемо подивимося, скільки це грошей. Так, все, запакували і погнали. Давайте зразу подивлюся в Діскорді, скільки коштує лохина. Так, стоп, я глянув, лохина коштує десь 14 тисяч. У нас її 48, Множимо на 14 тисяч. Це виходить майже 700 тисяч. Ви що на приколі? Так як не записався кінець, замість нього скажу я: дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки і оформлюйте підписку. До зустрічі.